Ну що ж, друзі, українців готують до електронних повісток, і велика кількість українців під такими постами блогерів чи деяких журналістів пишуть про те, що вони поширюють фейки. Навіщо ви поширюєте російське ІПСО і таке інше? В законі про мобілізацію немає норми про електронні повістки. Друзі, я вам більше скажу, там немає норми про фізичні повістки, там є просто повістка, яка не забороняє надсилати електронні повістки. Тим паче, ТЦК дозволили підписувати повістки електронним цифровим підписом. А яку повістку ви збираєтесь підписати цифровим підписом? Фізичну, на папері? Це неможливо, тільки електронну повістку. І це означає, що швидше за все в майбутньому будуть цифрові повістки. Або на електронну пошту, це буде вже в цьому новому додатку електронному для військовозобов'язаних. Це ще не зрозуміло. Але те, що цифрові повістки будуть, це факт. Тому що б не дозволяли б у новому законопроекті підписувати такі повістки цифровим підписом. Розумієте? Тому чи сьогодні, чи завтра, але цифрові повістки будуть. І ніякого в цьому російського ІПСО немає. Це просто ведеться підготовка. Ось так.